Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. І сьогодні я хочу підвести підсумки своєї участі у спільному проєкті, яку організували наші дівчата «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Або «Осінь на носі, і я вяжу, що хочу». На протязі минулого місяця ми починали 5 нових процесів. І по завершенню треба зняти звіт, щоб зрозуміти, на якому світі ми знаходимось, і може показати, які в нас є готові вироби. І проаналізувати, з чим ми вирушаємо в осінь, тому що осінь вже настала, вона у нас вже не на носі, а усюди, вже досить прохолодно. І я вважаю, що дівчата дуже розумно зробили, що розпочали ці старти раніше, ніж прийшла осінь. Ми дещо встигли зв'язати, дещо розпочали, а дещо залишилось трошки і буде завершення. Кожного тижня у понеділок ми починали якийсь новий старт, а наприкінці у п'ятницю вже показували, що ми встигли зробити. А от сьогодні у нас буде підсумкове відео, підсумковий звіт, і можна буде побачити, що ми завершили і з чим ми йдемо далі по осені. Якісь вироби будемо продовжувати в інших спільних проєктах. Я знаю, що дівчата згуртувались, щось дов'язують, а я приймаю участь у спільному проєкті «Осінні барви». Я там всі свої старти буду продовжувати. Тому, якщо хто захоче побачити готові роботи, то на протязі вересня я повинна три з них точно завершити. І так, перший старт у мене був дитячий джемпер з напівбавовни, напіввовни. Це моє найулюбленіше поєднання пряжі, тому що воно і не жарке, і не прохолодне. Якось для осені саме те. Ось так просунувся мій старт. Так, мені дуже пощастило, що були в мене онуки в гостях, і ми приміряли. Дуже гарно лягла регланна лінія. Ми пролізли в горловину. Горличко таке дуже Так гарно лягає і буде на сорочку дуже гарно, і на якийсь светрик. Тому я вийшла вже на рівне полотно, тому я думаю, тепер збільшуватися вже робота не буде, і будемо по прямій, а рукавчик навіть буде зменшуватись. Тому, як то кажуть, будемо підключати все своє уміння, старання, включати більшу швидкість і будемо просуватися. Мені дуже подобається цей візерунок. І, як завжди, я вже планую таким же візерунком ще одну роботу, тому що хлопців двоє і дівчинці буде пасувати такий візерунок. Пряжа в мене такого складу ще є, але я, напевне, щось вигадаю інше, щось зміню, тому що я з одного боку, це ж простіше, розрахунки є, нічого перев'язувати не треба, на менший розмір почала і в'яжи. Ні, щось мені вже хочеться тут змінити, отут інший малюнок, мабуть, буде. Тут у мене зараз заборчик, а можна рис зробити, або іще щось для дівчинки, можна зробити такий ровненький і щось вишити. Ну, в общем, перший старт в процесі, він не фініш, але дуже гарно просунувся, тому що це для любих онуків. Так? Так, перший очікується продовження. Далі. Другим стартом у мене джемпер для себе, але з того тижня, що я його показувала, я його навіть не просувала. Мені здається, я його навіть до рук не брала, тому що, як то кажуть, для себе я завжди встигну, а дітям це треба скоріше. Знайшлись процеси більш важливіші, більш терміновіші, тому я для себе, я минулого разу знімала на додаткові спиці і показувала, як то кажуть, весь об'єм майбутньої радості. Я приміряла, мені дуже подобається, як лягає, не вистачає трошки часу. Ось щось завершу і тоді візьмусь за свою роботу. Мені дуже подобається, як лягають кольори. Мені дуже приємний на дотик. Отакий старт для себе. Ну, він, мабуть, буде самий найдовший фініш. Але побачимо. Так, це був другий старт.
Третім стартом я розпочинала аксесуари, щоб якось відпочити від великих речей. І я в'язала шапочку дитячу, таку веселу, різнокольорову. Я її перев'язувала, я її зв'язала до макушки, розпустила, перев'язала, і тепер у мене вся пряжа пішла. Тут ровно 100 грам, така чудова шапуля. І в мене є в цих стартах готова робота. І мені це дуже подобається. Але тоді, пам'ятаєте, хто дивився, той пам'ятає, хто не дивився, кажу, що тоді я з шапкою дуже таки взяла розгончик швиденький, і майорів фініш у мене, і я розпочала ще аксесуар. І трошки я просунула, але не завершила, тому що, мабуть, я трошки втомилася в'язати шкарпетки. Отакі кавунчики. Мабуть, я втомилася. А може, змінилися плани не тільки в мене, тому що у нас зараз наступ іде не стільки на Херсонському напрямку, як на Харківському, тому я вирішила, що кавунчики хай трошки повільніше просуваються. До того ж, у мене був четвертий старт, наступний, теж шкарпетки. І вони були більш терміновіші, більш важливіші. Я їх четвертий старт я завершила самий перший. У мене були чоловічі шкарпетки, я залишу посилання на цей старт, тому що то був старт-фініш. І в мене не залишилось, що вам показати. Я ще не змогла випросити ці шкарпетки на фотосесію. Але я колись випрошу, тому що я хочу їх показати ще в осінніх барвах. Тому оцей старт плавно, як замінник, міг бути четвертому старту. Третій у мене фініш, і от четвертий. Але ні, не так, все не так. Все більш загадковіше, тому що я на протязі всього спільного проєкту дуже переживала, тому що основною умовою і єдиною, до речі, умовою участі у цьому спільному проєкті було те, що один старт повинен був бути присвячений домашній оселі, затишку, щось домашнього декору. І я ж ото переймалася, що нема оселі, що ж мені її прикрашати, якщо мені нічого прикрашати. І оце я, мабуть, тому дівчат спитала, що може аксесуари якісь, можливо, в'язати. І дівчата сказали, та в'яжіть, що хочете, тому що у нас же й назва спільного проєкту «Вяжу, що хочу, осінь на носі».
Але думка мене не полишала. І коли я дов'язала шкарпетки четвертого старту, у мене так, ну все ж таки, це, я казала, що третій, хай він вважається, що третій. Оце готова робота пішла, а цей третій старт не завершений. Повинно бути 3, 5 стартів, от 5 і буде, оце третій. А четвертий я ж теж завершила і теж нічого якби показати. Тому я думала, думала, і ось що я вигадала. Якщо я не можу собі зробити щось для оселі, я ж можу зробити на подарунок. У мене є люди, у яких з оселею все гаразд. Тому я не зняла свій звіт тоді, коли всі дівчата звітували у неділю після завершення стартів, тому що, по-перше, дівчата дозволили трошки пізніше зняти свій звіт. А по-друге, я чекала. І я чекала і дочекалась. І до мене приїхало ось таке донечко. От таке дерев'яне донечко. І я ось швиденько відновлюю свій четвертий старт. І мій четвертий старт буде присвячений оселі. І оселя буде в мене дуже патріотична, тому що вона буде зв'язана в мене з отаких кольорів. І буде в мене отакий, я думаю, що це буде всесезонний, не тільки осінній кошик. <laughs> Ось. Я навіть, поки в'яжу його, я його прилаштувала маркери тут зберігати свої, для своїх плечових виробів. Мені здається, що дуже гарна думка. Я дов'яжу, я подарую, і люди можуть тут зберігати. Ну, в'язальниці будуть тут клубочки, моточки, маркери чи ще щось. А хтось може, хто в офісі, може тут зберігати якісь візитки. Може цукерки насипати. Там, як то казав Вінні-Пух, тут все, що завгодно можна зберігати. От така в мене буде робота, мій старт четвертий. Ось. Оце цифра 4 буде. Ну, треба було трошки зачекати. Прийшла гарна думка, прийшло гарне донечко, і ось така от у мене буде красота. Як вам такий кошик? А? Так, це четвертий старт і залишився п'ятий.
З п'ятим стартом я не так швидко стартувала, я розмірковувала, вираховувала. У мене були там два зразки. І той зразок, на якому я зупинилася, у мене тепер як схема. Я на нього дивлюсь, <laughs> і в'яжу, тому що схему я так ще й не намалювала. Я ще на тижні стартів показувала, що я розпочинала рукава. Я з рукавів починаю такі великі вироби. І ось мої два рукавчики. Бачите, вже візерунок видно. Вже я два рапорти зв'язала. Отаке. Бачите, воно як кальчушка-дірюшка. А після прання трохи світліше і м'якіше, і ніжніше, і розправляється. Отаке буде чудо щастя. А поки що плету отаке. Ну, намагаюсь розподіляти свій час так, щоб кожному вистачило уваги. Ну, крім того, що я собі в'яжу. А так, отакі рукавчики. А вони ж ростуть, розумієте? Вони ж стають кожного шостого ряду все більше і більше. Такі маркери чіпляю. Хочу записати, як в'яжу, тому що хочу, опять же, я хочу його повторювати. Але в мирних умовах. Ну, таке бажання. Ось такими результатами я завершую свій місяць стартів. Як казали 5 стартів, у мене 5 їх і є. П'ятий, четвертий, третій, другий і перший. О! Роботи не початий край. Я зрозуміла для себе, що добре, що я отак дочекалася, я втомилася від спиць, мені потрібно було щось розпочати гачком. Тому, якщо я буду наступного разу щось стартувати, буду по черзі. Спиці гачок, спиці гачок, бо втомлює. І я не буду брати стільки однотипних процесів, тому що шкарпетки мене трошки втомили. Як то кажуть, переїла і оце з кавунчиками взяла трохи паузи. Але я сподіваюся, що натхнення повернеться І я дов'яжу спочатку корзинку, потім шкарпетки, потім дитячу роботу, а потім буде вже по черзі в'язати великі жіночі вироби. Отакі мої підсумки. Я дуже вдячна дівчатам за організацію. Сподіваюся, що ще буду приймати участь у таких спільних проєктах, але, мабуть, не скоро, тому що на протязі вересня є що робити, а з жовтня Оксана розпочне шапку 5 на 5. А це для мене знаковий спільний проєкт. З нього починалося моє життя на Ютубі, тому там я приймаю участь обов'язково. А поки в'яжемо з задоволення, тому в'яжіть з нами, в'яжіть як ми, в'яжіть краще нас, порівняні зі мною швидше, ніж я. І діліться своїми результатами, тому що мені подобається ділитися своїми результатами з вами. Особливо тоді, коли результати вже є. І є що хоч показати в мене за готових робот. Всім всього найкращого, успіхів, натхнення, здоров'я. І моліться за наших хлопців, які зараз на Харківщині дають цим клятим ворогам жару. На все добре, до нових зустрічей!